Розбудова демократії та допомога переселенцям. До Кривого Рогу завітав головний радник Міжнародної фундації виборчих систем IFES Пітер Ербен. Організація IFES активно підтримує розвиток демократії, забезпечення прозорих виборчих процесів та розбудову політичної етики в усьому світі. Україна є однією з країн, де фундація реалізовує свої ключові ініціативи. У Кривому Розі з IFES співпрацюють вже понад 5 років. Під час візиту Пітер Ербен відвідав хаб «Народний дім», штаб прийому переселенців у Кривому Розі. Тут щодня отримують допомогу сотні людей, які були змушені покинути свої домівки через війну. У хабі працюють фахівці, які допомагають переселенцям з правовими питаннями, отриманням гуманітарної допомоги, медичними послугами, а також реєстрацією для подальшої підтримки.
Пітер був у захваті від тієї роботи, яка проводиться з переселенцями в Кривому Розі. Про наш хаб «Народний дім», штаб прийому переселенців. Ну, навіть до таких, що як розвішено одяг, як стоїть взуття, як працює медкабінет, як працює правова допомога, як реєстрація проходить. Ну, це він був у великому захваті.
Одним з ключових напрямків співпраці стало впровадження нових ініціатив для підтримки переселенців під час війни. Зокрема, у місті вже були впроваджені спільні проєкти. Один з них – переселенці-виборці, мета якого – надати ВПО право голосу на виборах. А також нещодавно закінчився пілотний проєкт «Оцінка потреб переселенців». Завдяки таким проєктам вдається не лише допомогти людям у складних обставинах, а й зміцнити довіру до демократичних процесів в Україні.
Протягом багатьох років IFES бореться за права внутрішньо переміщених осіб в Україні. Перш за все, надзвичайно важливим є те, що основні потреби внутрішньо переміщених осіб були забезпечені, коли вони тікають від війни. Ми співпрацюємо з егідою центром, зокрема, працюємо над тим, щоб забезпечити право ВПО голосувати, а також презентувати свою кандидатуру на виборах.
Зокрема, під час візиту обговорили не лише досягнення, а й плани на майбутнє. Незважаючи на виклики війни, Кривий Ріг та IFES продовжуватимуть співпрацювати. Особливу увагу приділяють інтеграції демократичних стандартів і створенню нових ініціатив, спрямованих на підтримку переселенців.
Наше місто відвідав Пітер Ербен, це голова впливової міжнародної організації IFES Україна, яка займається питаннями інтеграції переселенців. Мені дуже приємно, що він високо оцінив інтеграцію переселенців в нашому місті. І це результат наполегливої плідної праці, починаючи з 2014 року і міської влади, і Ради оборони міста, яка спрямовує Діяльність з переселенцями на те, щоб якомога швидше, якомога тісніше була інтеграція тих людей, які обрали наше місто в якості свого тимчасового постійного житла.
Спільна робота Кривого Рогу з IFES демонструє, що навіть у часи війни можливі проєкти, які об'єднують громади, допомагають людям і створюють фундамент для демократичного майбутнього України. Пітер Ербен наголосив, що досвід Кривого Рогу стане прикладом для інших міст країни. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.